Велика кара Трампу за зраду України. Проти президента йдуть і люди, і політики. Трясе усю країну. Навколо крики і штовханина. Підіймають прапори України, а подекуди лунають і навіть постріли. Палата представників та Сенат теж виступили проти Трампа через його поклони перед Путіним. Після перших погроз лідер США десь випарувався, а капітуляцію України зупиняють. Про це почуєте у випуску. Усім вітання. Я вдячна за те, що ви доєдналися до нашого відео. Не забудьте підписатися, поставити вподобайки і залишити свої коментарі. А ми будемо розпочинати. У різних куточках США масштабні бунти проти політики Дональда Трампа та його адміністрації. Набирають вони небачених обертів. Десятки тисяч людей заполонили вулиці в намаганні протистояти президенту, зокрема через пряму підтримку росіян та продажу і поділу України. У столиці США пройшла масштабна демонстрація на підтримку українців. Повідомляється, що Трамп спостерігав за маршем людей у Вашингтоні із гелікоптера і дуже злився, вимагав усіх зупинитися. Люди тримають банери «Депортувати Маска», «Усунути Трампа» та скандують «Musk must go». Зміст написів на плакатах також свідчить, що американці протестують проти антиемігрантського курсу нового президента США та проти його зближення із кремлівським очільником Владіміром Путіним. Протестувальники, деякі з яких були одягнені в одяг часів війни за незалежність, несли плакати з написами «Це переворот» і «Боягузи вклоняються Трампу, патріоти встають». На одному із плакатів був зображений дядько Сем із написом «Я хочу, щоб ви чинили опір». Паралельно і в американському місті Бостоні проходить акція на підтримку України. Масово люди вийшли із українськими та американськими прапорами, щоб нагадати, що Україна та США – дружні народи, та виразити незгоду із діями нинішньої адміністрації Америки. Подібні акції проходять і в інших містах США. Окрім цього, представник Демократичної партії у Конгресі США із Техасу Ел Грін заявив, що запускає проєкт оголошення імпічменту президенту Дональду Трампу через його останні заяви, в тому числі і про подальшу долю України. Заяву про можливий імпічмент також зробив представник Меріленду у парламенті США Джеймі Раскін. Він пообіцяв почати роботу над усунення глави держави, хоч завтра, якщо ви знайдете мені двох республіканців. Йдеться про крихку перевагу червоної більшості у Конгресі. До речі, експерти зазначають, що масові протести можуть стати початком нової політичної кризи. Менше ніж за місяць після інавгурації Трамп вже зіткнувся із закликами до імпічменту та тотальною недовірою частини населення. Загалом основна група, що організувала протест, назвала себе рухом 50501, який намагається протистояти тому, що вони вважають надмірними заходами президента США в реформуванні уряду. Протестувальники занепокоєні щодо зовнішньої політики президента Сполучених Штатів Америки. Джозеф Скіаріці, протестувальник, який тримав прапор НАТО і назвав себе лібертаріанцем, сказав, що адміністрація Трампа намагається демонтувати і саботувати військовий альянс, умиротворяючи РФ щодо України.
Інші ж протестувальники також звинувачували Конгрес у тому, що він не робить достатньо для перевірки адміністрації Трампа. Подібні мітинги проходили по всій країні. І в Нью-Йорку тисячі людей пройшли маршем. Вони тримали американські прапори і написані від руки написи на кшталт «Зупиніть переворот» і «Ні королям-мільярдерам», натякаючи на роль технологічного мільярдера Ілона Маска. Ну а тим же часом до протестів проти американського президента Дональда Трампа долучилися і зірки Голлівуду. Так, американська співачка Мадонна неочікувано виступила із різкою критикою на адресу президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. Цитую: «Я думала, що країну побудували європейці, які втекли від життя під владою короля, щоби побудувати новий світ, керований народом. А зараз у нас є президент, який називає себе наш король. Якщо це жарт, то мені не смішно», написала Мадонна в соціальній мережі X. Так, Мадонна не боїться відкрито висловлювати свою громадську позицію. Вона вже не вперше критикує Трампа, називаючи його політику авторитарною та далекою від демократичних цінностей. Раніше і відомий американський письменник Стівен Кінг різко висловився щодо президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа і мільярдера Ілона Маска. У соціальній мережі X на своїй сторінці американський письменник та король жахів Стівен Кінг опублікував допис, в якому зазначив, що Трамп і Маск є прихильниками кремлівського очільника Владіміра Путіна. Під дописом Кінга користувачі активно обговорюють позицію письменника. Хтось із ним погоджується, а хтось засуджує. Імовірно, Кінг таким чином відповів на останні заяви Трампа і Маска щодо Зеленського та України. Також Леді Гага заявила, що й далі треба боротися за права спільнот. Я одна із багатьох людей, які підтримують різні спільноти. І ми не здамося без бою. Буде важко, але я готова до цього. Ми готові до цього. І я просто хочу, щоб кожен знав, як сильно його люблять, і що він не є невидимим. В свою чергу співачка і авторка Селена Гомес у сторіс Інстаграм емоційно відреагувала на масові депортації, що відбулися після обрання Трампа президентом. Я просто хотіла сказати, що мені дуже шкода. На усіх моїх людей нападають. Я не розумію, мені дуже шкода. Я хотіла б щось зробити, але не можу. Я не знаю, що робити. Я спробую все, обіцяю, заявила вона. А ось політолог Олег Постернак зазначив, що ці акції не вплинуть на погляди Дональда Трампа. Хоча невдоволення виражають зірки Голлівуду, ба більше, подібні протести відбуваються ще під час його передвиборчої кампанії. Він додав, що Україні зараз необхідно посилити дипломатичну комунікацію з Білим домом. Цитую. Він обраний президент США, і з цим потрібно жити. Треба знаходити підходи, домовлятися, використовувати лобізм, різні механізми прямої та непрямої комунікації, працювати з громадською думкою, фондами, конгресовими комітетами і іншими інституціями, сказав Олег Постернак. Політолог також зазначив, що хаотична комунікація Трампа цього тижня сколихнула весь світ і зіграла на руку Кремлю. На його думку, заяви Трампа свідчать про тактичні міркування американської адміністрації. Маніпуляції та брехня для Трампа є цілком звичним інструментом. І що найцікавіше, навіть якщо ми на 100% матимемо рацію у своїх тезах, аргументах і логіці, а Трамп продовжить оперувати фейками та маніпуляціями, то із тактичної точки зору він все одно вийде переможцем.
Водночас Україна, попри свою правоту, може опинитися в слабшій позиції, зазначив Олег Постернак. Політолог підкреслив, що бізнесовий підхід адміністрації Трампа передбачає жорстке ведення переговорів. Для нього така тактика є нормальною у бізнесі, і він переносить її у політику. До речі, далі якраз таки з вами поговоримо про те, що рівень схвалення президента США Дональда Трампа знизився, оскільки все більше американців висловлюють занепокоєння його економічною політикою. Введення нових тарифів на імпорт викликає побоювання щодо зростання цін та інфляції. Останнє опитування Reuters Ipsos показало, що громадська підтримка економічного курсу Трампа зменшується. За результатами шестиденного опитування Reuters Ipsos рейтинг підтримки Трампа впав до 44% у порівнянні з 45% у попередньому опитуванні, проведеному ще 24-26 січня. Зокрема, 53% американців вважають, що економіка країни рухається в неправильному напрямку. У січні таку думку поділяли 43% опитаних. Водночас рівень схвалення економічної політики президента знизився із 43 до 39%. Водночас останній звіт Міністерства праці США засвідчив найбільше зростання споживчих цін за останні півтора року. Американці стикаються із подорожчанням товарів і послуг, а введення нових тарифів на імпорт із Китаю, Мексики та Канади викликало додаткові побоювання щодо інфляції. За даними опитування, більше половини респондентів виступають проти нових тарифів на імпортні товари, тоді як деяка частина їх підтримують. І саме перший місяць Трампа – найнижчі рейтинги президента за останні десятиліття, а може й більше. Варто зазначити, що деякі опитування показували, що у перший день президентства він мав негативний рейтинг, тобто більше американців не підтримували його дій. Компанії, що проводять опитування, раніше не стикалися із таким, коли у перший же день лідер держави починає із негативного рейтингу. Аналітики заявляють, що американцям не подобається, як Трамп справляється із економікою, федеральними службовцями, війною в Україні, війною в Газі, також тарифи та його зв'язок із Маском. Але він це ігнорує і вважає себе найкращим президентом в історії. Саме тому у США і тривають протести, викликані насамперед внутрішніми проблемами. Питання України та РФ знаходиться приблизно на 10-й позиції. Американців турбують різкі зміни в різних сферах, зокрема, швидке виведення нелегальних мігрантів, що впливає на бізнес і кадрову ситуацію. Кардинальні зміни можуть призвести до хаосу, чого більшість не хоче. Протести мають потенціал до посилення, що може спричинити падіння рейтингів Дональда Трампа. Юрист і блогер Марк Фейгін зазначив, що також викликають занепокоєння і політичні амбіції президента США. За його словами, скорочення бюрократії має об'єктивні причини. Гарантовано потрібно підвищити ефективність витрачання коштів, але не можна залишити систему без управління і позбавити робочих місць компетентних працівників. Також є проблема швидкого виведення нелегальних мігрантів, через яку підприємці стикаються із нестачею кадрів. Цитую. В американській політиці не можна повернутися на 180 градусів і піти у протилежну сторону. Не можна за каденції Байдена називати Путіна поганим, а потім сказати, що він найкращий друг Америки, зазначив Марк Фейгін. Кардинальні зміни ведуть до хаосу, і навіть республіканці цього не хочуть. У США є десятилітня практика, яка не дозволяє знищувати опонентів. Маятник може повернутися, і вони стануть заручниками цієї ж стратегії.
Юрист припустив, що американці можуть діяти радикальніше. Протести можуть отримати підтримку від корпорацій. Це призведе до швидкого падіння рейтингів Трампа і політичних наслідків. Можуть бути проміжні вибори, і республіканська більшість може стати меншістю.
Ну і щодо всіх тих заяв, які останні дні дуже-дуже активно говорить Дональд Трамп, так людям це по всьому світу не подобається, і вони виходять на мітинги та протестують проти новообраного президента США. Будемо говорити про те, що відбувається у Лондоні, адже там тисячі людей вийшли на мітинг, щоб підтримати нашу державу. Мітингарі з українськими прапорами зібралися біля посольства РФ та й пройшлися вулицями Лондона. Напередодні третьої річниці повномасштабного вторгнення РФ та після скандальних заяв лідера США Дональда Трампа у Лондоні відбулася мирна акція. Мітингарі з українськими прапорами та красномовними плакатами зібралися біля посольства РФ та пройшлися вулицями західного Лондону. Серед учасників сотні українських біженців, які втікали від російської. Були також помічені представники інших країн, зокрема Великої Британії та Грузії. Протест покликаний вшанувати пам'ять загиблим у війні українцям та висловити солідарність світу з Україною. Серед плакатів були надписи «Ніколи не забуваємо Бучу», «Ми танцюватимемо на могилі Путіна» та багато інших. Між іншим, учасники акції висловили обурення політиці лідера США Дональда Трампа на тлі його скандальних заяв, показавши, що існує лише один агресор та диктатор у цій війні, і він знаходиться саме у Москві. Ось такі події відбуваються. І Лондон – це не єдине місто, де люди протестують, і їм не подобається те, що наразі відбувається у світі. Велика демонстрація на підтримку нашої держави перед меморіалом Лінкольна у Вашингтоні також. Україна не продається, нічого про Україну без України, зупиніть агресора силою. І про це повідомляє кореспондент «Голос Америки». Це важливо. Дякуємо тим, хто долучився. Про Україну не повинні забувати. І ми дійсно вдячні тим людям, які продовжують нас підтримувати, роблять все заради того, аби не забували про ті події, що відбуваються на території нашої держави. І за все це рашисти обов'язково мають відповідати. І, як вже зазначали, диктатор у цьому світі сидить у Москві, і це він керує всім тими злочинами, які є наразі в Україні. Ну і також багато зірок світових почали висловлюватися з приводу заяв Дональда Трампа, адже вони досить таки різного характеру, і торкнулися і їх. Американська співачка Мадонна це розповідає про те, що Вона сказала, що виступила з різкою критикою на адресу Трампа. "Я не сміюся". Співачка звинуватила новоспеченого президента США в авторитаризмі. У своїй крайній публікації в Інстаграм вона поділилася фото, де задумливо дивиться вдалечині з відкритою книгою перед собою. Проте найбільше уваги привернув текст, який вона розмістила поверх знімка. "Я думала, що цю країну будували європейці, які тікали від правління короля, щоб заснувати новий світ, керований народом. Наразі ж ми маємо президента, який називає себе нашим королем. Якщо це жарт, я не сміюся", написала співачка червоними літерами. Так, Мадонна не боїться відкрито висловлювати свою громадянську позицію. Вона вже не вперше критикує Трампа, називаючи його політику авторитарною та далекою від демократичних цінностей. До слова, раніше офіційний акаунт Білого дому опублікував у соціальних мережах зображення, на якому Дональд Трамп був просто у короні. Обкладинка стилізованого під журнал Тайм була створена на підтримку рішення президента США скасувати запроваджену штатом Нью-Йорк плату за в'їзд до центру міста. Ось такі події відбуваються також. Ну і Селена Гомес просто розплакалася через депортацію нелегальних мігрантів. Це знову ж таки справа рук Дональда Трампа. Артистку розкритикували за її співчуття землякам, запропонували взяти їх пожити до себе в розкішний особняк. 32-річна американська співачка Селена Гомес розплакалася через депортацію мексиканців після рішення президента США Дональда Трампа відправити назад додому нелегальних мігрантів. Вона опублікувала відповідне відео в інстаграмі, але незабаром видалила його. Однак запис, звісно, почав поширюватися мережею. "Я просто хотіла сказати, що мені дуже шкода. Усі мої люди зазнають нападів, діти. Я не розумію. Мені дуже шкода. Я б хотіла щось робити, але я не можу. Я не знаю, що робити", говорила вона, обливаючись сльозами. Селена пообіцяла спробувати все, щоб допомогти, і пост супроводжував підпис "Мені дуже шкода" з емодзі мексиканського прапора. Бачимо, що дійсно людям по всьому світу не подобається політика Дональда Трампа. Звісно ж, люди розуміли, що він досить таки непередбачувана особистість, про те, щоб настільки. І величезна кількість звільнень одразу почалася, як тільки він був обраний президентом. І не менш велика також кількість його заяв лунала і продовжують лунати, які просто шокують всіх, і люди не можуть зрозуміти, Взагалі, чому це відбувається? Також є така цікава історія. Губернатор штату Мен відмовився виконувати указ Дональда Трампа. Губернатор Мілс публічно відкинула розпорядження Трампа, що забороняє федеральне фінансування штатам, якщо вони допускають трансжінок у жіночий спорт. Ми слідуватимемо законам США і нашого штату. У відповідь на загрозу позбавлення фінансування вона заявила, що побачимося в суді. Це буде легка справа. Побачимося, коли вас не переоберуть, відповів Трамп. І знову ж таки погрози, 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 які лунають від президента Сполучених Штатів Америки. І це дуже, скажімо, схоже з путлерівським стилем спілкування, адже він також дуже полюбляє це робити і залякувати весь світ своїми червоними лініями і чимось подібним. І щодо рейтингу, так він падає тільки у президента Сполучених Штатів Америки, а не Володимира Зеленського. Перший місяць Трампа – найнижчі рейтинги президента за останні десятиліття, а може і більше. Варто зазначити, що деякі опитування показували, що в перший день президентства він мав негативний рейтинг, тобто більше американців не підтримували його дій. Компанії, що проводять опитування, раніше не стикалися з таким, коли в перший же день лідер держави починає з негативного рейтингу. Американцям не подобається, як він справляється із економікою, з федеральними службовцями, війною в Україні, війною в Газі, його тарифи та його зв'язок із Маском, але він ігнорує і вважає себе найкращим президентом в історії, королем, як <laughs> я вже розповідала. І, як бачимо, він торкнувся взагалі всіх сфер існування і скрізь залишив свій слід. І це не подобається жителям Сполучених Штатів Америки і не тільки. І в перший же день президентства він мав негативний рейтинг, бо одразу ж почав виголошувати слова, які всіх шокували. Ну і щодо зустрічі представників Сполучених Штатів Америки та Рашистської Федерації, вже відбувалася в них певна зустріч. Ну і також прогнозували, що 25 лютого в Ер-Ріяд також відбудеться подібне. Але у Рашистській Федерації це почали заперечувати і сказали, що ніякої підготовки зустрічі представників двох країн не відбувається. Рашистські ЗМІ заявляють про це, і заступник глави МЗС РФ Сергій Рябков також підтримує слова, сказані вище. Раніше президент США Дональд Трамп заявив, що переговори між Вашингтоном і Москвою продовжаться у вівторок, 25 лютого у Саудівській Аравії. І цікаво, хто ж з них каже правду, а хто зовсім протилежне.
Також далі будемо говорити про те, чому ж все-таки Дональд Трамп хоче відновити відносини з Путіним і всіляко намагається, скажімо так, подружитися з ним і виправдати всі його дії. Так ось, президент США Дональд Трамп хоче відновити відносини з Російською Федерацією, оскільки захоплюється її президентом Володимиром Путіним. І так вважає колишній посол США у Росії, професор політичних наук, співголова міжнародної робочої групи з питань санкцій проти Росії Майкл Макфол. Про це він сказав в інтерв'ю Суспільному. На думку Макфола, Трамп мислить такими категоріями, як сильні лідери і слабкі лідери. Путіна, як і себе, він вважає сильним лідером. До того ж, стверджує експосол, президент США багато років навіть захоплюється Путіним. Для мене взагалі загадка, чому. Він змінив погляди на багато що в зовнішній політиці, але не змінив їх щодо Путіна. Тому, думаю, він хоче відновити двосторонні відносини саме тому, що захоплюється ним, пояснив Макфол. Крім того, він висловив підозру, що Путін і його оточення неформально пропонують Сполученим Штатам якісь економічні угоди, щоб спонукати Трампа допомогти російській стороні. У складі російської делегації в Саудівській Аравії був Кирило Дмитрієв. Він не є урядовцем, він керує інвестиційним фондом, тобто укладає угоди. Той факт, що він був у Саудівській Аравії, є ознакою того, що в майбутньому можливі якісь бізнес-домовленості, зазначив Макфол. А Трамп, за його словами, полюбляє великі угоди. Росіяни ж це добре розуміють і планують, що це може бути частиною майбутніх двосторонніх відносин зі Сполучених Штатів Америки. Ну і для рашистів ця зустріч, взагалі взаємодія зі Сполученими Штатами Америки є досить таки важливою. Вони вважають, що виходять з ізоляції, в якій перебували, і з ними починають взаємодіяти країни, які у світі мають досить таки високий рівень та значення, і тому не можуть не радіти цьому. Також міністр фінансів Сполучених Штатів Америки Скотт Бессент зазначає, що запланована угода між Вашингтоном і Києвом щодо копалин не містить військових гарантій для України. США прибрали слово «безпека» з останнього проєкту угоди про корисні копалини, відмовившись обіцяти подальшу військову підтримку. Ми цю угоду тоді ніколи не підпишемо. Дуже радує те, що представники зі Сполучених Штатів Америки взагалі розуміють, що ця угода, цей документ ніяким чином не допоможе Україні і не містить того, чого ми прагнули та хотіли.
Ну і також від Дональда Трампа лунали погрози, про які я вже говорила, і однією з них було про те, що буде відключення Старлінку на території України. Також що сказав з цього приводу президент нашої держави. Україна повинна бути готова до припинення допомоги від Сполучених Штатів Америки, але натяків від Трампа не було. Відключати нас від Starlink неправильно. Ми платимо за них щомісяця. Наразі ця інформація тільки в медіапросторі, але хто проінформований? Ось такими словами поділився президент України. Також міністр оборони Умєров додав з цього приводу таке: альтернативи Starlink вже є, і скоро ми їх презентуємо. Головнокомандувач Сирський зазначив, що зараз триває процес формування корпусів. Вже 5 корпусів сформовано, і керівні посади займають топові офіцери, які вже довели свої успіхи на полі бою. Ну і також вчора з'являлося досить таки багато інформації з приводу Старлінків, де і наші військові не зовсім то й турбуються з цього приводу, адже говорять, що дійсно є вже аналоги, які могли б замінити Starlink.